Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало сім населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова. Внаслідок обстрілів постраждало двоє людей. У місті Куп'янськ постраждала вісімдесятичотирирічна жінка. У селі Івано-Шийчине Богодухівської громади постраждала шістдесятисемирічна жінка. Внаслідок підриву на невідомому предметі у селі Вербівка Балаклійської громади постраждав двадцятидев'ятирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. двадцять чотири Б П Л А типу «Герань-два», два еф пі ві-дрони, один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено багатоквартирний будинок, місто Куп'янськ, адмінбудівлю, село Підсереднє, приватний будинок, село Приколотне, вантажний автомобіль, село Огурцівка. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок чотири оперативних виїзди. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Вдень ворог завдав ударів безпілотниками типу «Молнія» по селу Підсереднє Великобурлуцької громади Куп'янського району. Зафіксовані влучання у двоповерхову адміністративну будівлю. Внаслідок вибухів сталася пожежа площею п'ятсот квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. Ліквідовано десять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад чотири гектари. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Вдень поблизу села Вербівка Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу. За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог шість разів марно намагався просунутися в районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Строївка, Западне та Кутьківка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Голубівки, Куп'янська, Піщаного, Загризового, Зеленого Гаю та в бік Богуславки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сорок два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито, подавлено двадцять шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півдні та сході країни. Крім того, сім Б П Л А локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання дев'яти Б П Л А у трьох локаціях, падіння збитих, уламки на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Ворог атакував Одесу ударними безпілотниками. За даними слідства, ворог застосував дванадцять Б П Л А. Пошкоджено двадцятип'ятиповерховий будинок, супермаркет, спортивну залу, адміністративну будівлю та понад тридцять автомобілів. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, жінку госпіталізовано. Пізно ввечері окупанти обстрілювали і Суми. Росія вдарила по місту авіабомбами. Рятувальники прибули на місце, евакуювали мешканців пошкоджених будинків, врятували двох громадян, ліквідували осередки загоряння і обстежили територію. Поранено троє людей, з них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулися дванадцять осіб, кажуть у Де Ес Ен Ес. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, вісімнадцять автомобілів, торговельний центр. Окупанти вдарили по місту Краматорськ Донецької області. За даними місцевої влади, зафіксовано влучання у житлові будинки. Загинув десятирічний хлопчик. Ще п'ятеро людей постраждали. На місці працюють всі профільні служби. Відомі подробиці щодо результатів двадцять дев'ятої зустрічі у форматі «Рамштайн». Так, за даними ЗМІ, Великобританія має спрямувати додаткові сорок мільйонів фунтів стерлінгів на озброєння України. Канада продовжить участь у фінансуванні українського О Пе Ка через данську модель та виділить двадцять мільйонів доларів на обслуговування українських танків. Нідерланди нададуть двісті мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та сто двадцять п'ять мільйонів євро на обслуговування літаків еф шістнадцять. Також Німеччина разом із Великобританією нададуть Україні двісті двадцять тисяч тридцятип'ятиміліметрових набоїв для Зе Ес У «Гепард». Норвегія у дві тисячі двадцять п'ятому році загалом виділила один мільярд євро на закупівлю дронів, з них чотириста мільйонів євро на закупівлю безпосередньо в українського О Пе Ка. А Швеція готує новий пакет з засобами Пе Пе О, артилерією та технікою.
Україна та Данія розроблятимуть перехоплювач дронів зі штучним інтелектом. За даними ЗМІ, данська компанія «Терма», що є одним з провідних європейських постачальників винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять, розпочинає партнерство з українською компанією «От Систем» для розробки доступної системи протиповітряної оборони, призначеної для перехоплення ворожих безпілотників. Метою цієї співпраці є створення недорогої системи перехоплення безпілотників на основі штучного інтелекту. Конкретних деталей проєкту поки не розкривають. Велика Британія оголосила про нові санкції проти Росії, що мають обмежити її доходи від транспортування та продажу нафти. За даними ЗМІ, Британія внесла до санкційного списку сто тридцять п'ять нафтових танкерів, які входять до так званого тіньового флоту, яким Росія таємно перевозить нафту. Британський уряд стверджує, що підсанкційні танкери з початку дві тисячі двадцять четвертого року перевезли російської нафти на двадцять чотири мільярди доларів. Президент України Володимир Зеленський назвав дату нових переговорів з Росією у Стамбулі. Я обговорив з Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі з російською стороною в Туреччині. Умєров доповів, що зустріч планується на середу, повідомив глава держави. Рішенням ер ен бе о запроваджено мораторій на перевірки бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Усе те, що має підтримати зараз український бізнес і співпрацю партнерів з Україною, має бути швидко і обов'язково реалізоване. Нам потрібні відчутні економічні результати вже за наступні шість місяців, додав президент.
Вночі двадцять першого липня Харків атакували російські «Герані». По місту зафіксовано дванадцять ударів. Один із прильотів стався біля багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. В житловому комплексі вибило вікна, без постраждалих.
Пошкоджені вікна, двері на балконі. Ночі, бабах, страх Господній, серце вилітає, вискакує. Ну вже ж так надоїли ці, ці взриви. Коли вже кінець, один Бог скаже, мабуть.
А з півдругого почалось дзищання. Дзищить, дзищить, а тоді ж ви ж знаєте, як воно. Наростаючи, наростаючи, як бахне в мене собака. Собака спить на своїй постілі, а то до мене заскочила, до мене притулилася. Ну, вибачайте, бо я цілу ніч не спала, воно.
Так наче нічого, себе в руках тримаю. Але коли останній раз гахнуло і ми зрозуміли, що десь поруч, це було дуже страшно. Добре, що я двері просто і балкон, і вікно я причинила і поставила там стільчик, а там бутилочку з водою, і в мене пошкоджень немає. Але дім так здригнувся, це було дуже страшно.
За словами мешканців, росіяни обстрілюють їхній Ж К вже вдруге.
А син у будинку дев'ятому, у нього другий раз побито. Знову побиті двері, знову вікно постраждало. Ну, що можна сказати? Ненависть страшна до тієї кацапні, що їй від нас треба, де вони тут бачать промислову зону, чи де вони тут воєнний об'єкт, що вони від нас хочуть, що їм не видно, що це житлові будинки.
Сам прильот стався біля проїжджої частини. Російський дрон влучив біля трамвайної колії, залишивши по собі вирву, яку оперативно закидують комунальники.
Комунальні служби завжди допомагають. Мене це завжди поражає. Мене це завжди, я навіть йду на це подивитися, щоб просто вдохновитися нашою такою силою, взаємодопомогою. Мені це дуже подобається.
Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
За останні сім днів Харків пережив вісімнадцять ворожих ударів дронами. Прильоти зафіксовані в Немишлянському, Шевченківському, Київському районах міста. Найпотужніша атака на Харків була у ніч на п'ятнадцяте липня. Вона тривала всього чотирнадцять хвилин, але за цей час ворог встиг завдати аж шістнадцять ударів. На щастя, всі живі. Одна людина зазнала поранень. Обстріли пошкодили транспортну інфраструктуру та об'єкти бізнесу. Харківські рятувальники виїздили на кожен з прильотів. Важкою була і ніч на двадцять перше липня.
Минулої доби було зафіксовано одинадцять пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. Це в районах Харківської області сім та у Київському районі міста Харкова чотири адреси, за якими виїжджали підрозділи Д С Н С. Безпосередньо вночі ворог завдав масованої атаки безпілотниками по місту Харкову, зокрема по Київському району. Сталося чотири осередки займання. До місць події відразу виїхали підрозділи Д С Н С. Три осередки займання вже ліквідовані. Четвертий станом на п'яту ранку локалізований, наразі триває її повна ліквідація. Звертаємось до всіх громадян з проханням, почувши сигнал повітряна тривога, негайно спускатись в найближче укриття, і це просте правило врятує вам життя та здоров'я.
Загалом же триста двадцять два оперативних виїзди здійснили рятувальники Харківщини протягом останнього тижня, констатує Євген Василенко.
На ліквідацію пожеж сто сорок дев'ять виїздів, сорок два з яких були пов'язані з веденням бойових дій.
Для надання допомоги населенню та комунальним службам було здійснено сто дев'ятнадцять виїздів, з них на подолання наслідків погодних умов п'ятдесят чотири. Загалом за тиждень деблоковано з-під завалів зруйнованих ворожими обстрілами будівель було вилучено тіла двох загиблих. Внаслідок побутових пожеж вогнеборцями було врятовано десять осіб, три особи загинуло, ще три постраждали.
В області триває розмінування. На Харківщині працює п'ятдесят один піротехнічний розрахунок, двісті сімдесят дев'ять саперів та сто п'ятдесят шість одиниць спецтехніки. І за минулий тиждень було знешкоджено чотириста дев'яносто дев'ять ворожих боєприпасів. А якщо взяти цифри за весь час війни, то в Харківській області піротехніками було обстежено дванадцять тисяч шістдесят вісім гектарів території, при цьому виявлено і знешкоджено сто двадцять п'ять тисяч триста шістдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів.
За минулий тиждень фактів підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було, але з лютого двадцять другого року внаслідок підривів загинуло сто п'ять осіб і ще триста дев'ять чоловік було травмовано.
На жаль, окрім підриву на вибухівках, небезпека чатує мешканців області і на водоймах. За останній тиждень зафіксовано п'ять випадків утоплення. Одна з таких трагедій сталася у Харкові.
чотирнадцятого липня у Харкові на Журавлівському водосховищі трапилась трагічна подія. Під час купання потонув восьмирічний хлопчик. До місця події прибули водолази Де Ес Ен Ес, проводили пошукові роботи ввечері, вночі і станом на ранок п'ятнадцятого липня тіло дитини виявили та вилучили з дна водойми.
Так, з початку літа, за інформацією рятувальників, на водоймах Харківщини було виявлено тіла двадцяти загиблих, з них п'ятеро – це діти.
Звертаємось до всіх мешканців Харківської області та попереджаємо, що рішенням Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водним, на водних об'єктах. І, відповідно, на території міста та області було е, заборонено купання.
На жаль, траплялися за цей тиждень і пожежі в екосистемах. Вогонь знищив багато лісових масивів. Речник Де Ес Ен Ес також наголосив, що примусова евакуація з найбільш небезпечних куточків області, а це прифронтові населені пункти, триває. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харків новини.
Війна три роки. Багато харків'ян, які виїхали ще на початку вторгнення, продовжують сплачувати комунальні послуги, хоча вже давно їхнє житло стоїть порожнє. І не всі ще знають, що згідно з нормами чинного законодавства існує можливість зменшити фінансове навантаження за умови правильно оформлених документів. Юристи пояснюють, відповідно до статті закону про житлово-комунальні послуги, не платити за послуги мають право всі громадяни, які понад тридцять днів не проживають у своїй квартирі чи будинку. Для цього власники квартир можуть звернутися до керуючої компанії або О С Б Б із заявою про непроживання та надати окремі заяви постачальникам комунальних послуг.
Щоб уникнути зайвих нарахувань Ж К П, необхідно надати виконавцю комунальних послуг, управителю багатоквартирного будинку чи іншій уповноваженій співвласниками особі у паперовій або електронній формі довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або інші документи, що підтверджують їх відсутність у житловому та або нежитловому приміщенні будинку, в яких вони є споживачами на підставі укладених договорів, або документи, що підтверджують факт перетину державного кордону України у відповідний період часу, або документи, що підтверджують пошкодження нерухомого майна споживача внаслідок воєнних бойових дій тощо.
Але деякі платежі залишаються обов'язковими: абонплата за лічильники, внески на утримання прибудинкової території, мінімальні платежі за тепло в деяких містах. Якщо власник не діє, борг може накопичуватись і постачальники мають право звернутися до суду, що може призвести до арешту рахунків або штрафів. Тож в деяких випадках власники житла також можуть оформити реструктуризацію і оплачувати борг за комунальні послуги частинами терміном до п'яти років, уникнувши таким чином більш складних наслідків. А от щодо тарифів, то в платіжках за електроенергію наразі фіксована цифра – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Згідно з постановою Кабміну ще від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого цей тариф діятиме до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також незмінними залишаться і ціни на природний газ для побутових споживачів, зауважують в компанії «Нафтогаз України», яка постачає газ більшості населення України, а саме дев'яносто восьми відсоткам побутових споживачів.
Тариф на природний газ встановлено ще у дві тисячі двадцять третьому році, а з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року ця ціна була пролонгована вже вдруге, тобто до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Вартість на блакитне паливо в тарифному плані фіксований становить сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубічний метр.
Продовжують в Україні надаватись і житлові субсидії. Наразі протягом дві тисячі двадцять п'ятого року пільги на житлово-комунальні послуги для всіх отримувачів надаються за єдиним підходом, тобто з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Така норма передбачена в законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Втім, у цьому правилі є й винятки, пояснюють у Мінсоцполітики.
Норма про єдиний підхід врахування доходу родини не стосується учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Для них субсидія призначається без урахування середньомісячного сукупного доходу сім'ї.
А ще для підтримки українців з невеликими доходами граничний розмір покупки, який обмежує призначення субсидії, становить сто тисяч гривень. Не впливають на призначення субсидії і такі фактори, як придбання генератора і військовий збір.
У випадку придбання родиною генератора, що виробляє електроенергію з енергії сонячного випромінювання та або енергії вітру вартістю до ста п'ятдесяти тисяч гривень або разовий платіж в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень за кредитом на придбання установки не буде враховуватись при призначенні субсидії. При обчисленні розміру допомоги враховуватиметься зарплата за мінусом не лише податку на доходи фізичних осіб, а й військового збору.
Тож обізнаність у таких нюансах допоможе людям зберегти їхні й так невеликі доходи в умовах війни. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Євген Клочко, Харків новини.
Їм це вдається робити попри всі складні обставини сьогодення, адже саме вони і є ті, хто, можна сказати, є своєрідними будівельниками впорядкованих прибудинкових територій. І це про звичайних двірників та озеленювачів з незвичайно великою жагою та бажанням створювати та доглядати. Робити так, щоб у дворах та на прибудинкових територіях було чисто. А ще коли вийдеш у двір, там було приємно відпочити, бо там є ось такі зони відпочинку з красивими квітниками. Ось як у Холодногірському районі.
Ми щодня виконуємо комплекс робіт санітарного очищення та озеленення. В цьому році ми облаштували декілька нових клумб та рокаріїв та оновили вже у нас існуючі. Наприклад, у цьому дворі в минулому році ми повністю переробили клумбу. Цьогоріч, коли вона набула пишності, ми щоденно доглядаємо за її красою. Обов'язково поливаємо, підкошуємо, підстригаємо газонну траву, формуємо кусти та слідкуємо за санітарним станом та чистотою. Цей об'єкт відпочинку розташований в великому дворі, тому сюди приходить дуже багато людей з навколишніх будинків. От, і нам дуже приємно було зробити щось особливе, гарне та водночас спокійне для них. Без зайвих елементів. Ми дуже раді і ми віримо, що такі зелені куточки змінюють навколишній настрій та атмосферу у всьому дворі на краще.
Загалом у Холодногірському районі ми обслуговуємо двори більш ніж восьмисот багатоквартирних житлових будинків. Загальна територія санітарного прибирання яких складає близько дев'яноста гектарів. У нашій філії працює близько ста працівників, які щоденно слідкують за чистотою прибудинкових територій, дитячих майданчиків, зелених зон, а також території вздовж доріг загального користування. В літній період часу особливу увагу ми приділяємо клумбам, їх у нас сімдесят три, і кожна з них потребує щоденного догляду. Ми й надалі докладаємо максимум зусиль, аби мешканці району відчували турботу та комфорт. Для нас чистота та впорядкованість – це щоденний внесок у затишний міський простір, яким ми всі можемо пишатися.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Цього року Харківський зоопарк святкує велику річницю – сто тридцять років. З нагоди дня народження керівництво зоопарку вирішило провести акцію, яка триває вже місяць. І ось відбувся перший розіграш призів.
Що треба? На вході ви можете отримати буклетик. Вам необхідно зареєструватися, потім вам потрібно десять разів сходити в зоопарк в будь-який день, коли ми працюємо. Але ж у нас все чесно, тому один, одне відвідування, одна наліпка. Кожен день ви підходите до адміністраторів, вони вам клеять наліпку і ставлять дату, коли ви відвідали зоопарк. Потім, як ви зібрали їх десять, ви кидаєте це в скриньки, які в нас є розташовані на, з двох входів в зоопарку, і приймаєте участь у розіграші.
Як говорять в зоопарку, акція має шалений успіх. Хоч вона триває поки що лише місяць, вже за цей час зареєстровано близько п'ятнадцяти тисяч буклетів. Призи – сувенірна продукція, яка спеціально була виготовлена до ювілею зоопарку. На сьогоднішній день її неможливо придбати, а тільки виграти в акції. Сьогодні перші п'ятнадцять щасливчиків вже отримали свої призи.
Ми тут недалечко живемо і приходимо, і коли була дитина маленька, ходила ще в зоопарку, коли він був ще не такий <laughs> гарний, як зараз. І приходили, і продовжуємо приходити. І тому Взяли участь. Ну, що я відчула? Чесно кажучи, я во всіх вікторинах завжди виіграю, тому я якось навіть не, не дуже здивувалася.
Насправді я не надіялась, що я виграю, але була маленька надія, як завжди. Ну, було дуже приємно, але було дуже жалко, що мій друг не виграв. Разом з другом одним виграла, а інший, третій не виграв. Було дуже сумно.
Акція буде продовжуватися до осені, а це означає, що в майбутньому будуть ще розіграші та нові переможці. Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Добрий день. На вашу думку, чи варто під час війни відновлювати зруйновані будинки, займатися аварійними та поточними роботами, чи все ж таки чекати завершення війни та припинення бойових дій?
Ну, мені здається, якщо у цих будинках можуть жити люди і е, будинок не зовсім в зруйнованому стані, то варто б, напевно, відновлювати, оскільки, ну, їм потрібно десь жити, а е, общежиття вони не безконечні.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що принаймні треба підтримувати стан будинків, оскільки пізніше вони можуть стати ще більш непридатними, особливо після зими, коли сніг, буде все вологе, особливо такі бурі, як ось нещодавно були, вони можуть тільки доруйнувати і буде ще важче і дорожче потім це відновлювати.
Житлові, як у Салтівському районі наразі. Не знаю, ми, наприклад, живемо на Холодній горі, і там буквально куточок був знесений, наразі він повністю відновлений.
Я вважаю, що треба дивитися від стану будинку, який є зараз, бо якщо треба його відновлювати повністю, то краще не робити цього. Якщо там, можливо, трошки косметичного підлаштувати під нормальний стан, так, то тоді можна в цілому це зробити.
Добрий день. Добрий. На вашу думку, під час війни чи варто відновлювати зруйновані будинки, займатися поточними та аварійними роботами, чи все ж таки чекати завершення війни і припинення бойових дій?
Я думаю, варто займатися відновленням, так як патріоти, які не виїхали із Харкова, вони так і залишилися патріотами, і вони хочуть жити теж в гарних умовах, працюють, все роблять для блага Харкова.
Звісно, варто. Люди живуть, потрібно ж комфортно жити.
Я вважаю, що це залежить від розташування цих будинків.
Я маю на увазі тільки Харків.
А, ну, звісно, до речі, так.
На вашу думку, чи варто під час війни відновлювати зруйновані будинки, займатися аварійними та поточними роботами, чи все ж таки чекати завершення війни і припинення бойових дій?
Ну, варто, бо люди ж мешкають у цих будинках і ну, їм потрібно користуватися комунікаціями кожен день. Я вважаю, що так.
Залежить і від місця, і від ступеня руйнування, ну, і від ймовірності того, що воно буде знов зруйновано. Тобто тут треба дивитися за обставинами.
Я думаю, що якщо це житло для наших харків'ян, то, мабуть, варто. Тому що ну, деякі бідкаються і знімають, і це кошти зайві, і це дуже сумно. Тому, мабуть, житловий фонд, мабуть, треба.
Війни.
Відновлювати,
Чому саме?
тому що так потрібно для міста.
Ну, життя ж у нас все-таки продовжується. І ми повинні жити навіть в такому мірі, який зараз у нас є.
Це дуже складне питання. Тут не можна сказати, що однозначно треба все відновлювати або однозначно не треба повністю цим займатися. Має бути економічна і практична доцільність для того, щоб займатися відповідними роботами.
На мою думку, відновлення є доцільним, ну, оскільки люди хочуть повертатися в свої домівки і вони хочуть тут жити. Та й загалом, напевно, якщо ми розглядаємо місто саме з психологічного аспекту, дуже приємно, коли ти бачиш, що влада підтримує нас, відновлює наші будинки та й взагалі піклується про добробут життя людей тут.